Вітаю всіх. Дивіться, тут вилізло, я навіть скажу де, труха Україна. 5 сценаріїв щодо завершення війни, кожен пиздить, що хоче. Але тут питання в іншому стоїть. Розумієте, є ось такі сценарії, вони вірогідні. Знову ж таки, казати про повне закінчення – ні. І ще раз ні. Мені випадає карта тимчасового результату, з якого можна вийти на постійний. Але відразу постійний, постійний, щоб ви розуміли, це або карта колісниця, або шістка жезлів буде постійний. Та ж, в принципі, та ж десятка кубків може бути постійний варіант. Це такі основні карти тріумфу. Ну і карта миру. Це такі приклади постійності. Четвірка жезлів – тимчасовість. І четвірка мечів, яка мені постійно вела, четвірка мечів, це пауза, зупинка, яка має характер часу. Ось, я вам трошки розказала. Мені випадала карта, оця шістка жезлів, переможна карта, яка несе в собі суть перемоги, результату. Але цей результат міг бути, були шанси на нього вийти, які не програлись, бо не всім вигідно. Дуже багато людей задіяно. Тепер, дивіться, знову ж таки, країни Балтії. Перший варіант, що війна на Східній Європі, країни Балтії. Я казала про це, я робила навіть на двох мовах розклади. Майте на увазі. Тепер я хочу подивитись просто колодою дверей, ключів, вірогідність того чи іншого варіанту розвитку подій. Ось я на другому телефоні прям відкрила цю статтю. І починаємо дивитись, яка вірогідність події, та чи інша. Перша подія: війна охоплює Східну Європу, будь-яка провокація може спрацювати. Аналітики вказують на країни Балтії, перш за все. Яка вірогідність цього сценарію? Покажіть, вірогідність. Яка карта? Вісімка пентаклів. Дуже велика. Я б сказала 70%. Далі. Потім розшифровка буде. Війна триває у 26-му році, попри спробу її зупинити. Вважають, що це найбільш ймовірний сценарій, Україна не хоче здаватися, Путін не може вийти з війни без чогось, що можна назвати перемогою. Питання. Давайте. Цей сценарій. Війна триває у 2026 році, попри спробу її зупинити. Вірогідність цього. Давайте дивимось. Помірність.
Ось вам відповідь, старший аркан. Тепер пояснюю, ось вам режим АТО. Чистої води. Баланс, помірність – це не активний режим війни, не активна фаза. В тому ж і справа. Війна триває. Режим АТО, війна триває. От вам і відповідь. Це не активна карта. І вона довга. Ось чому суть. Далі. Трамп посилює тиск на Росію і нав'язує крихкий мир. Так. Кремль продовжує бути ціною, тимчасово зупинять перемовини, тому мало ймовірно. Давайте подивимось. Трамп посилює тиск на Росію і нав'язує крихкий мир. Вірогідність цього. А Трамп цього хоче. Давайте, що який тут буде аркан? Четвірка кубків. Ну, 40% десь. 40%. Мало ймовірно, бо, знаєте, якось не дуже те, що б хотілося. Ось дуже сильно йде оцей режим АТО. Поки що. Далі. Російська економіка деградує і Путіну доводиться починати перемовини. Вперше за час війни в РФ з'явилася реальна загроза погіршення стану, швидко причому, військової економіки. Негативні прогнози почались. Тепер російська економіка деградує, Путіну доводиться починати переговори. Що в нас тут? Ну, трійка жезлів мало, 30% хай буде. Ні, не дуже. Є партнери, карта партнерства. Ні-ні-ні. І останній варіант. Підтримка союзників вичерпується, і Україна змушена поступитися вимогам Росії. Давайте дивитись. Підтримка союзників вичерпується, Україна змушена поступитися вимогам Росії. Вірогідність цього сценарію. Паж. Маленька карта. Дуже маленька. Ну, що мені вам сказати? Тут я беру, ну, відсотків 20 хай. Двійка жезлів. На дні колоди двійка жезлів, тобто мені як іде поєднання двох варіантів. Із всього, що мені випало, з усього. Оце режим АТО. Помірність. Зрозумійте ви один нюанс. Ніхто не каже про активні дії. Навіть Буданов вже заїкається так трошечки, бо допиздівся до кави в Криму і він багато не каже. Я розбираю цей варіант.
Ось відразу вилазить другий старший аркан, справедливість, правосуддя. В них багато юридичні моменти, зрозумійте, це все фіксується юридично. Знову старший аркан. Трансформації. Трансформації в яку сторону? Виходячи з того, що в нас зараз відбувається, це в сторону затихання. Четвірка пентаклів. Стабільність. Ось вам наставник Трамп тут. А ось Трамп, вибачте, ні, король Пентаклів — це влада. Владна така наша, мабуть, більше. Трамп, ось він. Він Пентаклів собственной персоною. Три сторони. Угу. І збалансувати намагається. Шістка пентаклів. Ось третя сторона постійно. А це вже наш Зеленський вилазить. Угу. Шлях. Давайте дивитися. Бажання, що обмеження, Боже. Рухаємось ми сюди. Так, любі мої, шлях важкий. Давайте ще одну карту докладу. Мені щось хочеться. Що у нас тут вилізло? Мені дев'ятка пентаклів. В принципі, непоганий шлях, але важкий це буде шлях. Так, давайте повертаю назад ісходник. Щоб ви розуміли, найбільша вірогідність — це, ну як, війна в 26-му році. Питання в тому, в якому вона буде вигляді. Просто наші люди не вміють думати. Проблема в мисленні людей, любі мої. Закінчення для когось це, ну, закінчення повністю. Для когось це припинення обстрілів, зупинка фронту — це вже результат. Вибачте, ми будемо жити в постійному. Буданов чого озвучив? Ми будемо жити ось, як в режимі АТО. Це також, вибачте, життя. Для більшості країни це життя. І треба враховувати це. І про це ми будемо намагатись виходити на цей режим ми йдемо. Мені знову це показало, і мені це насправді подобається. В Харкові буде життя. Ось в чому справа ж. І це буде добре, вибачте, коли ми будемо так спокійно жити.